1 жовтня вшановується пам'ять святої Аріадни. У народі цей день називається Орина, журавлиний літ. Якщо на Орину журавлі відлетять, то на Покрову 14 жовтня буде перший мороз. Якщо ні, то до Артемового дня, 2 листопада, на морозі годі й чекати. Сльота стоятиме. Яка погода 1 жовтня, така буде і 1 квітня. Цього дня вшановується пам'ять святих Трохима, Саватія і Зосима Пустельника. З 2 жовтня проходять трохимівські вечірки, вибір наречених. На Трохима не проходить щастя мимо. Куди Трохим, туди й воно за ним. Також у це свято буває й перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези й дуба опав нечисто, слід чекати сурової зими. 3 жовтня відзначається День святого Євстахія Плакиди. У народі його ще називають Австафій Вітряк або Вітри Астафія. День, як правило, буває вітряний, і за вітром визначають погоду. Якщо північний – близько холоднеча, південний – до тепла, західний – до скорих дощів, а східний – до ясної погоди. 4 жовтня вшановується пам'ять апостола Кіндрата. Погода цього дня має величезне значення, оскільки якою вона була у цей день, такою вона залишиться і наступні 4 тижні, тобто весь жовтень. Однак ясна погода 4 жовтня у поєднанні з північно-східним вітром обіцяє холодну зиму. Цього дня вшановується пам'ять святого пророка Іони і Фоки, єпископа Синопійського. З давніх часів цей день називається Фока Вітроградар. Проте, коли очікувати першого снігу, наші пращури передвіщали за березовим листям. Якщо до цього дня лист з берези не опав повністю, сніг вкриє землю пізно. 6 жовтня вважається днем зачаття пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Інколи цього дня буває тепло, але досить рідко. Прийдешню зиму визначали так. Якщо тхори і куниці до запланованого часу змінюють хутро на зимове, то зима буде ранньою.
7 жовтня вшановується пам'ять святої Фекли. У народі ще називають цей день Фекли Заревниці. Тепер ночі стають все темнішими, день відходить кінськими кроками. Зазвичай на Феклу варто збирати буряк з городу. Щоб дізнатися про майбутню зиму, спостерігати за дубом. Якщо на ньому багато жолудів, до теплої зими і хлібного літа.